Сергій Вікторович, вітаємо з перемогою. Ваші враження від цього поєдинку?
Дякую. Враження самі позитивні, адже ми приймали сьогодні в себе вдома лідера чемпіонату. От, і ми з повністю відповідальністю підготувалися до <clears throat> цієї гри. Я подякував хлопцям, і президенти були тільки що в роздягальні. Подякували їм за те відношення, за самовіддачу, от, і за ті моменти, які ми десь очікували на футбольному полі, ми це <clears throat> робили. Сподобалося, як ми сьогодні грамотно оборонялися, сподобалося, як ми сьогодні пробували контратакувати, сподобалося, які ми забили хороші голи. От, ну, взагалі сподобалося в, в, ці, в, цілі, в цілісному гра команди. От, адже це десь той футбол, який ми хочемо от, бачити в нашому виконанні. От, і так навіть можна сказати, що кінцівка першого кола, оці останні вже три гри, десь воно вже проявлялося. Тому ми з хлопцями так і домовилися, що ні в якому разі ми не зупиняємося, чи там ще якісь моменти, ми тільки рухаємося вперед, закріплюємо ці все, що ми десь до чогось ми і дійшли, і рухаємося тільки вперед. І тому тільки такі позитивні і, і, і враження, тому що приїхала дуже, скажімо, така і зірковита команда, і досвідчена команда, і команда, яка теж грамотно грає з м'ячем. І нам було цікаво. Я особисто я дуже цікав, чекав цієї гри. От, хотілося побачити, що ми можемо на фоні такого суперника, і то, що нам сьогодні вдалося, я дуже щасливий.
Після того, як ваша команда забила другий гол, десь віддали ініціативу супернику, так гра склалась, чи десь потрібно було так зробити, можливо, ваша установка?
Ні, це, знаєте, ми з цим боремося. Це десь воно психологічний такий момент, коли команда починає впевнено, команда хоче, ну, атакує, забиває гол, потім забиває ще один, і чомусь ми десь починаємо хвилюватися, починаємо вже десь грати на збереження рахунку, і вже не було того за, за, загострення. От, і ми, ми навпаки хотіли продовжувати це робити. І в нас з хлопцями дуже серйозна розмова була в перерві, бо то, що ми домовляли, ну, ми так і сказали, що якщо ми так будемо, вийдемо на другий тайм, як ми закінчили перший тайм, то нам буде дуже, дуже і важко. І тому ми хоч намагалися навпаки ще додати, додати в агресію, додати в єдиноборствах, щоб ми не дали супернику відчути, що ми можемо десь грати від, від оборони. От. І десь другий тайм ми грамотно і вийшли, так само відоборонялися, атакували, був контроль м'яча, створили моменти. І десь отак, то, що ми, про що ми хотіли, що ми домовилися, отак воно і було в другому таймі.
Чи можна сказати, що команда десь грала по результату вже?
Так, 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 звичайно.
Коли в голові тримаємо, що в нас є забиті голи, що ми десь попереду, вже десь можна не так сильно ризикувати. Це десь, хоча ми хочемо так, хоча ми хочемо, не дивлячись на результат, продовжувати грати. Але поки воно в нас ще сидить в голові і десь в підсвідомості було видно, що команда вже десь грає від результату, була така боязнь допуститися і, і, і помилки. Хоча, знову ж таки, над цим треба працювати. Це такий психологічний момент, тому що ми хочемо, щоб у нас менталітет був такий, що ми, не дивлячись на результат, хотіли завжди грати той футбол, атакувальний футбол, який подобається вболівальникам і, ну, і всім тим, хто за нас вболіває.
І останнє запитання. На дев'яносто третій хвилині тридцятип'ятирічний Хомченовський побіг в атаку і забив гол. Ви сподівались, що таке може бути?
Е, ну, дивіться, щодо Діми Хомченовського, то я дуже щасливий, задоволений, що такий гравець є в, на, в, на, в, на, в нашій команді. От, то, що це приклад професіоналізму, це приклад відношення людини до футболу, до свого здоров'я, до взагалі до тих всіх моментів. Я бачу, як я бачу його вплив на команду. Команда на нього дивиться, команда на нього рівняється. І коли гравець за минулий матч пробігає майже під тринадцять кілометрів, ми дивимося, коли сьогодні на останній хвилині він біжить через все поле, забиває гол. Ми навпаки, ми тільки за, щоб і ми ну не то, щоб ми там якісь, але ми ставимо на його в приклад, ми своїх гравців ставимо в приклад, чужих гравців, бо на хорошому хочеться і вчи, і вчитися. І то, що Дмитро додав на нашій команді, знаєте, тої такої солідності, тої такої впевненості. Я бачу, як хлопці біля, біля нього. От, і я кажу, я дуже щасливий, що він є біль, біля нас, що він нам допомагає, передає свій досвід і нашим молодим гравцям, а вони біля нього і вчаться. Вони, я бачу, як в них горять очі, вони дивляться за кожним його рухом, за кожним його відкриванням, за кожним його прийомом м'яча. От, і це для нас великий плюс, що такий гравець є в, на, в нашій команді.
Що ж, дякуємо ще раз вас з перемогою. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам. Всього доброго.
Ваш коментар по матчу.
Ну, важка гра для нас, мало проблеми е, зі складом, з підготовкою до цієї гри. Можна сказати, півкоманди не приїхало. Е, А по самій грі, ну, цілком е, заслужена перемога господарів. Е, Переважали е, нас і в швидкості, і такій загальній працездатності, я б сказав. Е, <clears throat> І в єдиноборствах мали перевагу і на землі, і в небі. Тому все закономірно.
Е, Після того, як команда пропустила другий гол, перехопила ініціативу, десь пробувала щось зробити в позиційній атаці. Ви десь для себе розуміли, як можна переламати хід цього поєдинку і е, чому десь не зовсім вдавалося створю- створювати гольові моменти? Десь ваша команда чимось не допрацьовувала, чи навпаки суперник грамотно захищався?
Ну, суперник добре захищався, я вже казав, що вигравав єдиноборство. Грали е, жорстко в обороні. Ну, були моменти і при, за рахунку нуль нуль ще були хороші шанси. Ну і потім третій м'яч вже зовсім не обов'язковий на останніх секундах. Ну, в цілому можна тільки привітати господарів.
Чи задоволені ви гравцями, які вийшли на заміну?
Та важко щось сказати. Я не задоволений і тими гравцями, що вийшли в основному складі. На заміну сказати, щоб особливо не було кого, там, щоб десь на флангах е, життя пішло, е, не було кого випускати на ці позиції. Ну, а взагалі, якщо підсумувати, закінчили перше коло. Команда, напевно, трійці призерів, всього там одне очко від першого місця у нас можна оцінити там на тверду четвірку пройдений етап, але, ну, маючи великі проблеми в клубній структурі, ніхто не знає, що буде завтра. І з командами, і з гравцями, і з усіма іншими.
Що ж, дякую вам, бажаємо успіхів в наступних матчах.